Всім привіт! Ви на каналі Nastiyadikaya, це канал відеореакцій та каверів. Сьогодні ми будемо дивитися трейлер до фільму «Маєток з привидами». Це комедійний фільм жахів. Це не те, що я дивилася попередньо, а саме Хеллоуін і <laughs> Крик, а це долька комедії. Тому, мені здається, мені цей жанр більш-менш зайде. В головних ролях, звичайно, Джеймі Лі Кертіс. В неї зараз аншлаг, в неї зараз фурор після Оскару. Знаєте, понеслось. Після, хто міг подумати, вона в своєму інтерв'ю сказала, що я займалася танцями, да? Я займалася аеробікою. Я знялася в парочку таких фільмів 80-х, 90-х, які, ну, більш-менш були популярними, да? Але особливої уваги до своєї персони я не мала. Частково, знімаючись з періодичністю в 10 років в Хеллоуіні, я отримувала увагу, але в решта часу ні. І ось довгоочікуваний Оскар. Нарешті оцінена акторка і нарешті оцінений її безперечний талант. Мені дійсно вона подобається. Вона, як говорять в Голлівуді, така crazy aunt, <laughs> така тіточка, яка приходить на вечірки, одарює всіх крутими подарунками, незважаючи на вік, є крутою <laughs> і з піднятою головою, з бокальчиком вінішка, да, уходить <laughs> додому. Також буде зніматися Джаред Лето, Оуен Вілсон, обожнюю його. І сподіваюся, у нього все добре. Ви знаєте, що Оуен Вілсон, в нього була, скажімо так, не зовсім приємна chapter в його житті, да? Хто знає, ви зрозуміли, так? Це стосується відносин з Кейт Хадсон. Але зараз в нього знову і знову біла <laughs> полоса в житті, і це круто. Я дуже рада його бачити на великих екранах. Тому поїхали дивитися трейлер. Це буде тізер-трейлер, не повний, але хвилинка 44 – це і так непогано для тізера. Let's go! Ну що ж, поїхали дивитися.
Ось ми й удома. Знаю, тут далеко не так затишно, як я сподівалась.
<laughs> Далеко.
Та зараз я запалю ванільну аромасвічку, і у нас буде миле гніздечко.
Миле гніздечко.
О!
Звалюємо.
Цей маєток — кубло примар. Цій жінці конче необхідна допомога. Героєм бути хочеш?
Денні Девіто.
Пас.
За $2000.
Кажи адресу.
<laughs> Все продається в нашому житті, окрім почуттів.
Народ?
Який народ? Алло. <laughs>
У цього будинку специфічний характер.
Помітно. У!
Боже милий.
Хтось іще це бачить?
Ага, я бачу.
Стережіться! Смерть чатує на кожному кроці.
Слухайте, мені наразі дуже схожий цей фільм на Хроніки Нарнії. Візуально. І схоже чим-то, як будто екранізували мультфільм, який називається Труп невести, да? О, <laughs> таке відчуття, як наче вони пройнялися і зробили мікс красивої картинки Хроніки Нарнії з елементами такого фрікі стилю Трупу невести, да. Цей фільм знімається Дісней. Це означає, що він розрахований на певну аудиторію дітей. Звісно, що не зовсім маленьких, але я думаю, що це 12+. Можливо, да, 12+ поставлять. Тому що, ну, образно, таке відчуття, коли заходить головний персонаж, да, в цей маєток, це як наче ти заходиш в кімнату жахів на <laughs> будь-яких атракціонах. Да? От просто суцільна кімната жахів, така лайтова, не передбачена для heart attack, да? <laughs> Для серцевих приступів. Так, дещо трошечки пополошити нервішки в собі. <laughs> Але, не знаю, музика класна, приємно дивитися, зовсім не страшно. І якщо б в мене були діти, я б сходила з ними до цього, проглянути цей фільм. Чому б ні? <laughs>
Сюди можуть прорватися ще могутніші духи.
Я цього не допущу.
І що ж ти зробиш? Ти серйозно?
Ще як.
Та вони й так мертві.
Ага.
То мертвіші будуть.
Ну, гаразд.
Скоро в кінотеатрах. Ну, скажімо так, не прям зовсім скоро. Але <laughs> я думаю, що порадує дітей. Слухайте, в цьому маленькому тізері я побачила Тіффані Геддіш, да. Побачила Лейкіт Стенфілда, акторів, але Оуена Вілсона, звичайно, але не побачила Джареда Лето і Джеймі Лі Кертіс. Мені здається, що в тизері їх поки що не додали, або вони грають тут не безпосередньо візуально схожих на себе <laughs> персонажів, да? Вони грають тут якихось монстрів, може, озвучують щось, тому що і Райан Гослінг вказаний, але візуально я їх тут не бачу. Тобто вони в своєму обличчі, скоріше за все, не з'являться. З'являться як якісь там привиди, <laughs> якісь зомбі, <laughs> якісь паранормальні істоти. Дуже easy, дуже приємно було дивитися. Якось мені прям захотілося подивитися цей фільм з чашечкою кави, насолодитися моментами. В деяких моментах, да, цей фільм схожий на і Мумію, і Індіана Джонс, і таке як Гаррі Поттер, і я ж кажу, і Труп невести, і Хроніки Нарнії. Все таке. І на Пітера Пена чимось, і схоже на Ніч музеї. <laughs> В общем, в мене целе, скажімо так, цілий мікс схожих на цей фільм фільмів в голові. Але це класно, тому що перелічені мною фільми мені подобаються, і вони відволікають тебе. Вони не страшать, вони відволікають тебе від сірих буднів. Ось Не знаю чому. Тому що постійно йде якийсь екшен, постійно щось змінюється, якась відбувається магія, якісь перевтілення. Ти не встигаєш занудьгувати. Ти постійно не то щоб як в трилері в напрязі, да? Отакий, а ти береш отаку емоцію. Ого, отаку, а не отаку. Тому я з превеликим задоволенням подивлюся цей фільм і вже черканула собі в топ <laughs> фільмів, які я хочу подивитися в 23-му році, коли вони вийдуть. Як вам? Чи подобається вам такий жанр? Американська комедія жахів? Типу «Очень страшне кіно» і таке інше. Чи це для вас таке або жахи, або комедія? Оце таке комбо ні до чого. Ти відволікаєшся, ти не сприймаєш жахи, якими вони мають бути. Вони не мають бути смішними, вони мають бути устрашаючими, да? Або вже тоді комедія, без цих всяких елементів жахіття. Я знаю людей, які не дуже сприймають жанр комедії жахів, тому що для них це, здається, якось фриковато, да? Трохи незбалансовано. Або те, або те. А мені якраз такий mix-up дуже і дуже до вподоби. Да? Підписуємося на мій канал. Дякую, що зі мною, дякую, що дивитеся. Я буду намагатися і стараюся ознайомлювати вас зі всіма найбільш крутими трейлерами сучасності, найсвіжішими, і передавати вам емоцію і свою енергію через екран. Люблю вас! Не забувайте, що ви найкращі і ви самі для себе будуєте свій настрій. Бувайте!